Зберегти пам'ять про українців українськими руками, однак на території сучасної Польщі. П'ятий рік поспіль волонтери фундації «Вирій» відновлюють цвинтарі. Цього року це село Любача-Князів, де колись мешкали лише українці, тепер поляки. Вони очистили кладовище від чагарників, поправили загорожу і взялися за надгробки.
Всі суміші ми виготовляємо тут на місці зразу. Це ми товчений камінь, гашене вапно, білий цемент з водою змішуємо.
Там пару хрестів відчистили, пару хрестів ми піднесли і склеїли. Там ще частина є, щоб піднести їх з землі.
Їх 40 активістів. Тут і пластуни, і організації «Спадщина» та «Молода Лемківщина», а ще польські українці. Четвертий рік приїздить з польського містечка Гурово-Ілавецьке й Аня. Її предків виселили з цих земель у 47-му під час операції «Вісла». Тож тепер ці роботи – поклик її серця.
Щоб пам'ять була, щоб усвідомлювати людей, що тут жили українці, що то були українські села. І щоб вони знали, що в Польщі також є українці, і ну, спілкувалися з нами.
Інформацію про кожен надгробок волонтери заносять в базу даних. На цьому цвинтарі поховані й рідні пана Івана. Оскільки ці землі перейшли до поляків, він став поляком, однак досі живе як українець.
До церкви з бабою я дуже їздив, ще за пацана, тепер так жінка мені померла і так не маю навіть часу так до костела, скоренько до Німеччини мушу їхати заробити, щоб якось прижити. І так, ну, відчуваю, напевно, що якусь частину все відчуває того. Що там, ну, значить,
Трохи українець ще, так? Українською мовою трохи говорите?
ну, говоримо, то так може.
Хто вас навчив?
Баба.
Однак зізнається, ще донедавна до українців, які асимілювалися, ставилися тут без пошани.
Кілька років назад було така ріжницю робили, не? Дуже велику ріжницю.
В чому?
По чому, не знаю.
Це тепер вже інша справа, однак були часи, коли українців, кажуть, могли й камінням закидати. Тому, мабуть, старожили й досі остерігаються вголос говорити, хто вони. Ви ж українка, так?
Я не знаю, хто я є.
Так.
До 18 років вчили мене Отче наш і церква, і все було. Як виселили людей, настали інакші уряди. Ну, тепер вже є за 60 років, то інакшого. Ну, то тепер скажіть, чим я можу бути? Я вмію Ойче наш і Отче наш.
Бабусю пані Дарини теж заскочила операція «Вісла», тож і їй поблизу відновленого українського цвинтаря пластуни встановили пам'ятну дошку.
До початку Другої світової війни у селі проживало 2480 мешканців, в тому числі 2430 українців, 5 поляків, 10 євреїв, 35 осіб інших національностей. Внаслідок депортації українців у 1945-1946 роках на територію СССР та у 1947 році на терени північно-західної Польщі під час операції «Вісла» село перестало існувати.
Однак відновлення цвинтарів, як це було в селі Жуків чи Подемщина, не єдине завдання Вирію. Попереду екскурсії українськими місцями. Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Як ти, Лемківщино, живеш без нас на самоті, чи не зогнили, не поржавіли хрести на могилах дідів?